Міліція й далі буде йти мирно, спокійно, з повагою до волинян. Повірте мені, моя основна задача, я вам казав про це і повторяю, не повинно бути кровопролиття. Ми повинні забезпечити порядок. Повага мітингувальника, повага до влади і повага до міліціонера. І міліціонера до них. Офіційно вам заявляю, що ніякий Беркут туди не їхав. Частина Беркута знаходиться тут. Я навіть зустріч вам сьогодні з ним організую, з цими беркутятами. Вони зараз в бронежилетах, в шоломах, повністю екіпійовані, зі спецзасобами. І на місці тут на Затоках знаходяться. Поки команди нікуди уїжджати їм не давав. І не слухайте плітки, я прошу. Ну, земля пліткам, ви краще приходьте до мене, я вам офіційно буду заявляти і давати інформацію.
Ну, ми мусимо, тому, ну, тому, ну, тому ми вас
Вказівок проти народу в мене ні одної не було. Якщо ви замітили по Волині вказівка міністра, з яким я кожен спілкується, порядок, тишина, забезпечте людей, не було кровопролиття. Оце одна вказівка сьогодні всіх. І моя як людини, і батька, і ваша, мабуть, також. Які сили я вважав за необхідні, я сьогодні задіяв сюди. Сили, включаючи навіть Сокіл. Да. Ну як були сказати, я включаю, то есть, до рознаряд, в мене розрахунки, де я включаю любі сили, які я вважаю за необхідне, як начальник міліції.
І тут заявляли депутати обласної ради, що тут перебували бійці спецпідрозділу «Альфа» С Б У.
Я не можу сказати, я не начальник служби, я сьогодні міліціонер. Да, там, да, да, да.
А не володієте такою інформацією?
Я не можу сказати. Я можу сказати, які підрозділи мої були, да, були люди. Людей на службі тут було задіяно десь біля сто п'ятдесят, сто шістдесят чоловік. О, ну і були люди в резервах. Резерва – це з спецзасобами, які я не дав команду виводити, ставити. Я бачив, що між мітингувальниками, між людьми є порозуміння, є мир, є порозуміння. Цього не зробив. Я думаю, це теж було правильно сьогодні. Навіть сили ніякої демонструвати не треба. Треба повагу демонструвати сьогодні.